Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в волейбол. І не питайте, чому в мене брові на очах. Це не я винуватий, це Roblox. Так, що? А чому мені не можна зайти? Чекай, раунд закінчився, чи що? Просто буду таптапати. Ні, нічого не буде. А це? Уй. То мене тепехнуло. А чого не хочу? <laughs> Я не хочу. Ладно, хочу. Е, Йо-майо. <laughs> Я зробив. Кудись тепехнувся. Ладно. Угу. Почекайте, значить, давайте ability якийсь Zero Gravity. Це, значить, вже грав. Що, у мене два слота є безплатних? П'єц. Значить, крутим цього. Хакочі якийсь то. Тонкура. А все, нема у мене рібіків більше. Все, значить, вибираємо і. О, є. Давай, челик. Давай, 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 давай. Де? Де м'яч? А, ще раунд не почався, ладно. Пау. Давай, ми вас винесемо з якимись дівками, блін. Маю так, а в комі. В нього. Ні-ні-ні-ні-ні, почекайте. А, я забув, що тут щось робить. Окей, я подивився, що не на клавіші. Ага. Це виходить, я не вмію грати. Це я? См... Нам забили щось. <laughs> Давайте я виб'ю. А, стоп, вони. Я не розбираюсь в правилах футбола. Думаю, тот, хто це. Бляха, навіщо? О, все. Промахнувся. Опа. Пау. Пау. Нормально. Але вони спіймали. <gasps> Чо? Чо? Це як? Нечесно, все, я обідався. <laughs> Чо вони? Цей пупсик мало зараз. <laughs> Ну. Ну, це що? Ла! Типа круто, типа круто. О, що? Це що? Ти чого зробила? Що ти накоїла? Якийсь новачок, мабуть.